Їжачок і кленовий листочок. Григор прокинувся і знову замружив очі. Не по осінньому яскраве світло лилось крізь віконце його кімнати. Їжачок щасливо зітхнув, розтягнувся на ліжечку, почав спостерігати, як промінці сонця виграють золотавим сяйвом на стінах і підлозі. Невдовзі малюк вислизнув із ліжка і підійшов до вікна. Підхоплений вітром жовтий кленовий лист повільно пролітав повз нього, кружляючи у своєму останньому танці. Він був такий гарний, що Григорикові перехопило подих. Згодом щось відволікло його, щось приємне і смачне. Григорик потягнув носиком у бік кухні припустив до дверей. У вітальні татко збирався на роботу. Знаєш, який сьогодні день? таємниче підморгнув він. Особливий. вигукнув Григорик. Почувши тупіт маленьких ніжок, мама озирнулась і усміхнулася синові. Матусю, є щось смачненьке? Мамина усмішка на мить згасла, чи то йому просто здалося? Доброго ранку, ласунчику!» – сказала вона. Я приготувала пиріг з ожиною і кисіль. Відразу після сніданку Григорик вибіг з дому. У лазуровому небі сяяло сонце, їжачок згріб оберемок опалого листя, підкинув його і затанцював під барвистим дощем. Листя щось тихо шепотіло і пахло свіжістю. Вітаю! гукнув хтось з гори. Григорик закляк на місці. Зі святом кажу. На гілці Клена сиділа сорока і витріщалася просто на нього. Дякую, пробелькотів їжачок. Що ти подарував мамі щось блискуче? Вона з цікавістю подивилася на Григорика. Їжачок відчув, як його серце розлітається на тисячі друзочок. Він забув про матусин день народження. Що ж робити? Як залагодити провину? Треба з кимось порадитись. Не гаючись, Григорик майнув на галявину, де щодня грався з друзями. На галявині було гамірно й весело. Ведмедик Бориско, лисичка Ксеня і білченя Тимко ганяли м'яча. Гей, Григорику! загукали вони до їжачка. Гайте до нас! Не можу! Похмуро відповів Григорик, копирсаючись ногою в опалому листі. Друзі покинули гру. Що трапилось? запитала Ксеня. У мами день народження, зітхнув їжачок. А я забув. Не сумуй. підбадьорив його Тимко. Вона обов'язково тобі пробачить. Мами, вони такі. Справді? Григорик хлюпнув носом. «А вже ж!» Потрібен подарунок, авторитетно заявила Ксеня. Подарунок? пожвавішав Григорик. Який? Якби ж то було літо, зауважив Бориско, ти б подарував горщик меду або кошик малини, додав Тимко. Але зараз осінь похнюпився їжачок. А якщо назбирати збирати грибів, вона любить гриби. Так, але всі ці подарунки аж занадто м м Григорик замислився їстівні. Та можна подарувати квіти, не здавався Тимко. Точніше, можна було б, якби, якби зараз було літо, закінчив за нього Григорик. Він розвернувся і побрів геть. Стривай, Григорику! прокричав йому вслід Тимко. Ми щось вигадаємо, не треба. Відповів Григорик, і я сам. Друзі проводжали їжачка поглядом, аж доки він не зник у лісі, а тоді повернулися до гри. Григорик брік на мання, на очі наверталися сльози. Що він тепер скаже мамі? Раптом щось м'яко торкнулося його колючок, а тоді зісковзнуло в долоньку Кленовий лист багряний. Із бордовими прожилками та тоненькою смарагдовою смужечкою по краю. Їжачок втер носа, затиснув лист у лапці, почвала вдалі. Раз у раз він нахилявся, аби підібрати інший листочок, що траплявся йому дорогою. Поступово в нього назбирався цілий оберемок барвистого осіннього листя, жовтого, червоного і навіть рожевого. Григорик відірвав очі від букета і завмер. Він стояв просто навпроти свого будиночка. Вочевидь, ноги самі винесли його туди. Дім видався їжачкові таким затишним і гостинним, і йому так закортіло побачити маму, що Григорик рішуче попрямував до дверей. На скрип дверей до вітальні вийшла мама. Яка краса. сплеснула вона долонями. Це тобі, матусю, Григорик простягнув їй листя. З днем народження. Дякую, синочку, сказала мама. Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунка. Мама поставила букет на почесне місце у центр столу і пішла готуватися до свята. Григорик став навшпиньки, відшукав серед оберемку листя той самий, червоний із зеленим візерунком, і прошепотів: Дякую, друже. To je vse, sem hvaležen ti.